Туреччина збирається заарештувати Нетаньяху і вже видала ордер на його арешт. Туреччина заявила, цитую, «Нетаньяху несе відповідальність за геноцид і злочин проти людства». Але потрібно знати, що Нетаньяху лише один із тридцяти семи ізраїльських чиновників, проти яких Туреччина видала такі ордери на арешт. Ізраїль, в свою чергу, відповів на це заявою, цитую, «Ізраїль рішуче відкидає черговий піар-трюк тирана президента Ердогана». Втім, схоже, Туреччина налаштована серйозно і дійсно спробує заарештувати Нетаньяху. Вони заявили, цитую, «Ще у березні Ізраїль бомбардував турецько-палестинський госпіталь дружби, який був побудований нами. І, за словами Туреччини, лише один удар по цьому госпіталю, який вони збудували, до речі, вбив майже п'ятсот людей у Газі. Крім Нетаньяху, ордери, які видала Туреччина, також стосуються міністра оборони Ізраїлю Каца і міністра національної безпеки Бен-Гвіра. Але іронія в тому, що цей ордер від Туреччини з'явився майже рівно через рік після того, як Міжнародний кримінальний суд видав власні ордера на арешт тих самих осіб. Звісно, поки що ніхто нікого не заарештував, але це може змінитися тепер, коли Туреччина видала власний ордер. Крім того, Туреччина вже припинила всі дипломатичні відносини з Ізраїлем і торгівлю з ними, а також погрожувала вторгненням, щоб зупинити атаки на Газу.